Топ-7 ноутбуків з відеокартою RTX 5060. Найцікавіше те, що вона майже наздоганяє мобільну RTX 5070. Часто різниця складає якихось 3-5 FPS. При цьому в обох по 8 ГБ відеопам'яті, тож який сенс переплачувати? В іграх це плюс-мінус рівень попередньої 4070. Тобто ноутбук з RTX 5060 сміливо можна брати для ігор у Full HD на Ultra чи навіть у 2К з DLSS. Для роботи із графікою і 3D також. Отож сьогодні я відібрав із сотень конфігурацій 7 найкращих. Проаналізував тести FPS, а ще температури, точність кольорів, опції апгрейду, коротше, усе, щоб ви не викинули гроші на вітер. В описі, як завжди, залишу посилання на усі моделі. Стартуємо. Lenovo LOQ продовжує бути вхідним квитком у світ геймінгу на ноутах. Утім, я раджу його лише для тих, у кого обмежений бюджет. Далі поясню чому. Корпус майже не змінився, і це добре, бо шасі справді міцне. Всередині маємо чип Ryzen 7 28 ватний, тобто економний, як і власники цього ноутбука. Поруч не порізана RTX 5060 на 100 ватів. Так, відеопам'яттю обділили, але у Full HD з високими налаштуваннями ігри йдуть плавно. За продуктивністю вона подекуди випереджає RTX 4060, а буває, що йде нога у ногу. Оперативки 16 ГБ. З коробки вона одноканальна, додаєте ще одну планку, і система оживає. Також є додатковий слот для SSD. По дисплею нічого цікавого, крім того, що покрито 100% гами sRGB. Професійним колористам, звісно, цього буде замало, зате є підтримка G-Sync і повністю відсутнє мерехтіння. Будьте готові, що накопичувач хоч і швидкий, але під довгим навантаженням може грітися і скидати швидкість. Вентилятори чути навіть у простої. Сусіди можуть подумати, що ви затіяли ремонт. Зате вони тримають стабільні температури біля 80 градусів у стрес-тесті. А ще ноутбук швидко заряджається, наполовину за 30 хвилин і має гідну вебку з 2К. Якщо ви не готові пробачити локу його мінуси, розгляньте ту ж модель, але з лінійки Legion 5 з якіснішим 2К екраном. У іграх він досягає вищих і стабільніших FPS. Ось, наприклад, у Dead Space видає близько сотні.
До речі, якщо не підпишешся на цей канал просто зараз, наступного разу купиш повне лайно. Я не жартую. І не кажи потім, що я не попереджав.
Asus TUF Gaming F16 наче кидає виклик. Зламай мене, якщо зможеш. Алюмінієва кришка, база з пластику, заявлений військовий стандарт захисту. Це ще один відносно бюджетний варіант, тому наш конфіг обмежений процесором Core i5. Зате RTX 5060 може розвивати усі 115 Вт, завдяки чому тримаються стабільні частоти у AAA іграх. Так, навіть на ультрах не всюди комфортно, проте у кіберспорті понад 200 кадрів.
Кіберпанк до 120 кадрів, залежно від трасування і DLSS. Звісно, мова про Full HD, який є рідним для цього екрану. До речі, про екран. Він має витягнуте співвідношення сторін, частоту 165 Гц і підтримку G-Sync. Охолодження оновлене з більшим радіатором і пиловими фільтрами. Вентилятори працюють відносно тихо, без ефекту пилососа. Бачимо у середньому 70 градусів на ГПУ, у піках, звісно, більше. Оперативну пам'ять можна розширити до 64 ГБ. Також є два слоти M2 у сумі до 4 терабайтів. Ще одна фіча моделі – велика батарея 90 Вт годин. Є сканер обличчя, шумопоглинання при дзвінках, підсвітка клавіатури з Aura Sync. І навіть порт Thunderbolt завезли. Якщо ви чомусь не любите Asus, можете подивитися до Acer Nitro V16 за схожою ціною. Там Ryzen 7, USB 4 і матовий екран. Також доступний апгрейд. А ми тим часом піднімаємося на трохи вищий рівень. Лінійка Aero завжди брала крутим екраном за адекватні гроші. І ця традиція досі жива. 2К 16 на 10, матове покриття, частота 165 Гц. Додайте сюди повне охоплення гами кольорів sRGB і яскравість 400 ніт, що вище середнього по палаті. Усередині потужний тандем. Разом із RTX 5060 отримаємо сучасний Ryzen AI 7. Як і у більшості тонких моделей, а тут у нас менше 17 мм товщини, відеокарту трохи підрізали до 85 Вт, що не критично, враховуючи, на який рівень вийшов DLSS 4. Плюс не забувайте про MUX-перемикач. У повсякденних задачах ноутбук може працювати абсолютно тихо і без нагрівання. Вентилятори відпочивають, але у важких сценах, коротше, готуйте навушники. Тоді як під час гри задня частина може нагріватися до 50 градусів, колінцям буде жаркувато. Клавіатура зручна, тачпад великий. Оперативку можна розширити до 64 ГБ. З приємних бонусів голосове керування профілями живлення та локальними AI-опціями типу розумної економії заряду чи активного шумопоглинання. На Reddit інколи згадують про randomize у плані якості збірки, непродумане розташування портів і дивну поведінку ГПУ. При роботі на акумуляторі енергоспоживання лімітується 35 ватами. За всіма FPS доведеться йти до розетки. Серія Omen має довгу історію. Колись це був топовий геймерський HP, потім почали економити на потужності, щоб люди не втрачали свідомість від цінників. І ось преміум лінійка впала у ціні, тому і опинилась у моєму рейтингу. Посудіть самі, Core i7 з приставкою HX – це чип десктопного рівня у корпусі ноутбука. Ядер багато, пікові частоти високі, плюс RTX 5060 працює на повній потужності, до 115 Вт у турбобусті, без обрізань. Для HP це нетипово. У Full HD сучасні AAA ігри тримають стабільний комфортний фреймрейт, а з DLSS 4 можна дозволити собі ультраграфіку без просідань.
Нове шасі та режим Unleashed покликані допомогти у цій нелегкій справі. Корпус стриманий, зібраний щільно, без скрипів і люфтів. Клавіатура зручна, трекпад пластиковий, але точний і передбачуваний. Екран 16 на 10 дає більше простору для таймлайну та ширший огляд у іграх. Яскравість заявляють до 500 ніт, і це гідний показник як для ноутбука. У нашому конфігу маємо 32 ГБ оперативки з коробки. Хочете ще? Можна додати. Приємні дрібниці. Камера зі шторкою, стримана чотирьохзонна підсвітка клавіатури, швидка зарядка. Із компромісів дисплей не 2К, точно не для професійної роботи, і лише один порт Type-C. Якщо ж ви шукаєте ноутбук для роботи із фото та графікою, тоді, будь ласка, зверніть увагу на мого бронзового призера. Також не пропустіть наші рейтинги ігрових ноутбуків до 900, 1000 і 1500 доларів, а ще антирейтинг моделей, які краще оминати десятою дорогою. Все це є на каналі, а також на нашому сайті. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі. Lenovo Pro 9 не женеться за дешевизною. Тут ультимативні характеристики, але й цінник відповідний. Фактично, це ультрабук з біцепсом, який, увага, важить менше 2 кілограмів. За своїм потенціалом він заслуговує на перше місце, але я посунув його на третє, бо більшість із вас шукають саме ігрову модель і не готові викладати за неї усю сотню. Дисплей один із найкращих. Це OLED на 16 дюймів, майже 3К і 120 Гц, контрастний та насичений. Яскравість у HDR сягає 1100 ніт, рекорд у цій підбірці. А ще калібровані профілі sRGB і P3, тож у роботі з кольорами не схибите. Боїтеся чим? Бійтесь, бо він тут як тут. Якщо у ваше око вбудовано осцилограф, ви напевне помітите мерехтіння на частоті понад 1000 Гц. Але якщо ви не кіборг, а звичайна людина, можете не панікувати. Корпус якісний, алюмінієвий, дає відчуття преміуму. Під капотом потужний Core Ultra 7, який у парі з RTX 5060 забезпечує швидкі прев'ю і рендер у монтажі та 3D, а в іграх намагається тягнути нативний 2,8К. У стрес-тесті відеокарта гріється до 77 градусів, процесор на кілька градусів вище. Є два порти Thunderbolt 4, шторка на вебку, інфрачервоний сенсор, відразу 6 динаміків, але врахуйте, що оперативка припаяна. У режимі Performance кулери гучно шумлять, але при цьому з мінімальним бустом у продуктивності. ROG Strix G16, як і HP з четвертої позиції, це топова лінійка, що йде за адекватний прайс. У цій конфігурації свідомо зекономили на процесорі і дисплеї, проте нікуди не ділось фірмове агресивне охолодження, стабільні частоти та геймерський антураж. Корпус частково з алюмінію, частково з якісного пластику. По периметру низу проходить світлодіодна смуга. У темряві виглядає ефектно. Є два варіанти дисплея. У нашій версії простіший Full HD 165 Гц з матовим Бліком і скромною яскравістю. Процесор лише Core i5, проте для нас, геймерів, головне, що 5060 зберегла за собою усі 100 Вт плюс 15 у бусті. Тож у Full HD більшість ігор йде на ультрах, особливо коли задіяний DLSS. Є вільний модуль для DDR5. Доступ легкий, апгрейд не проблема. Також два сучасних Thunderbolt 5, LAN 2,5 Гігабіт, розпізнавання обличчя, великий тачпад з фірмовим цифровим блоком. Важить ноутбук чимало, але як інакше туди помістилися три вентилятори плюс великі радіатори. Шум під навантаженням відчутний. Процесор тут гарячий хлопака. Для спокою можна взяти підставку з продувом. Хоча де ще шукати надійність, як не у ROG Strix. Lenovo Legion 5 з індексом IRX уже заїжджав до мене у рейтинг. Версія із 4060 брала у мене друге місце у топі до 1500 доларів. Корпус із алюмінію та пластику виглядає преміально. І так само преміально збирає відбитки. Справжньою візитівкою стає екран OLED 2K до 1000 ніт яскравості, повне покриття гами DCI-P3 для роботи з кольором. Ваші очі у безпеці. Мерехтіння ЩІМ вище 1000 Гц плюс відповідний сертифікат. Але є нюанс: скло глянцеве, на вулиці ловитиме відблиски. І ще одне: OLED не любить статичних картинок, хоча скарги на вигоряння порідшали за останні роки. Залізо без урізань. RTX 5060 досягає 115 Вт і видає стабільно високі FPS у сучасних іграх у Full HD. Десь можна ставити ультра, а десь можна і 2К з DLSS підрубати. Core i7 чудово витягує багатопотокові задачі, але у піках навантаження перетинає 90 градусів. З коробки 32 ГБ оперативки без апгрейду. Камера Quad HD зі шторкою – приємний бонус, але жодної біометрії немає. Щоб ноутбук розкрив весь свій потенціал, тримайте зарядку поруч. До речі, до 100% заряджається за 80 хвилин. Також є схожа альтернатива у лінійці Legion 5 зі ще потужнішим процесором Core Ultra 7, який швидше опрацьовує рендеринг, компіляцію чи симуляцію. Однак в іграх різниця незначна. Він частіше зустрічається у продажу, але може коштувати трохи дорожче. Бонусом на сьогодні топовий інструмент для контент-крієйторів, як то кажуть, на усі гроші. Asus ProArt P16 легко підміняє ПК із сенсорним 4К дисплеєм OLED, що має повне охоплення простору P3 і сертифікацію Pantone, тобто показує кольори такими, якими вони є. Майте на увазі, що скло глянцеве, а нахил екрана обмежений. Судячи з акценту на процесорі та оперативці, ноутбук заточений під важкий софт із десятками доріжок та активних плагінів. Портів з надлишком є навіть швидкий SD Express. Оператори оцінять. Фірмова фішка – віртуальне кільце DL-Pad для швидкого доступу до інструментів, наприклад, у Photoshop. У Premiere Pro чи DaVinci ноутбук здатен працювати з проектами у 4К, якщо це, звісно, не блокбастер від Marvel. Також дивує автономність – до 11 годин відтворення відео. Як для 4К це звучить переконливо. Ну що ж, до наступного відео.